Президент Республіки Чехія Мілош Земан у рамках офіційного візиту до України зустрівся з главою держави Віктором Януковичем. Сторони обговорювали плани майбутньої співпраці. Також Чехія стала ще однією країною, що підтримала євроінтеграційні процеси України.
Великий і важливий візит чеського президента в Україну. Для Мілоша Земана Україна – шоста держава, яку він відвідає з офіційним візитом. Серед тем для переговорів – політика, економіка та розвиток культурних контактів між нашими країнами. Проте тема двостороннього економічного співробітництва вийшла на перший план. Президент Чехії не приховує, український ринок є дуже важливим і цікавим для чеського бізнесу, експортерів та інвесторів.
Jak jsem vás již informoval, přivezl jsem s sebou velmi početnou delegaci asi sto čtyřicet českých podnikatelů, kteří se setkávají a budou setkávat se svými ukrajinskými kolegy na společných, zejména investičních projektech.
Я не приїхав один, я привіз із собою дуже велику делегацію бізнесменів, десь сто сорок. Вони будуть вивчати можливості здійснення цікавих проєктів співпраці, зокрема інвестиційних. Я переконаний, що наші подальші перемови, зокрема бізнес-форум, будуть успішними, будуть допомагати розвитку взаємної чесько-української співпраці.
Velká většina těchto projektů je úspěšná, u některých projektů existují nepříjemné.
Я вважаю, ця співпраця має дуже великий потенціал, і лише від нашої волі буде залежати, як і наскільки він буде реалізований.
У Чехії нині мешкає понад сто тисяч українців. Чеський бізнес не приховує зацікавленості у поглибленій співпраці. Мілош Земан відзначив, спрощення візових питань було б вигідним для обох країн.
Rádi bychom také postupně uvolňovali vízový styk, protože se domníváme, že toto uvolnění by přispělo k rozvoji naší vzájemné spolupráce.
Ми хотіли б і прагнемо лібералізувати візовий режим, тому що ми вважаємо, що лібералізація візового режиму буде допомагати пожвавленню нашої взаємної співпраці. Ми також хотіли б збільшити кількість консулів Чеської Республіки в Україні.
Rádi bychom rozšířili síť honorárních konzulů.
Приїзд чеського президента відбувається напередодні Вільнюського саміту, який у разі підписання угоди про асоціацію з Є С стане доленосним для України. Тема євроінтеграції стала однією з основних під час переговорів. Віктор Янукович відзначив, що Україна високо цінує підтримку Чехії в усіх питаннях діалогу з Європейським Союзом.
Сьогодні Україна на порозі прийняття рішення на Вільнюському саміті двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада цього року. Чехія підтримувала євроінтеграційні прагнення України, і я сподіваюся, що це історичне рішення буде прийнято в Вільнюсі.
Závěrem bych rád zdůraznil, že Česká republika nejenom že podporuje úsilí Ukrajiny o uzavření asociační dohody s Evropskou unií, ale podporuje i další.
Я хотів би наголосити, що Чеська Республіка не лише підтримує прагнення України підписати угоду про асоціацію з Є С, але також підтримує усі напрямки зовнішньої політики України, наприклад, її прагнення стати членом Ради безпеки О О Н.
Під час візиту не минулося без закріплення домовленостей на папері. У присутності глав держав підписали кілька угод, зокрема про співробітництво в податковій, військово-технічній та міграційних сферах. А також Мілош Земан запросив Віктора Януковича відвідати Чехію з офіційним візитом.
У вівторок президент Чехії Мілош Земан з робочою поїздкою відвідає Донецьк. Зокрема, у програмі перебування проведення чесько-українського економічного форуму.
Президента Чехії буде супроводжувати бізнес-делегація, яка складатиметься з понад півсотні представників чеських компаній, що працюють у сфері енергетики, металургії, машинобудування тощо. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький відвідав завод «Норд». Під час візиту він ознайомився з роботою п'яти цехів одного з найпотужніших підприємств-виробників побутової техніки України.
Головною метою візиту стало обговорення програми з енергозбереження, що почали розробляти у Донецькій облдержадміністрації.
Мы совместно с заводчанами начинаем разработку программы по энергосбережению. Вот то старье, которое сегодня у многих и на предприятиях, и в социальной сфере, и дома, оно берет огромное количество электроэнергии. И вот только уже поэтому по программе энергосбережения надо его менять. Я не говорю уже о комфорте, качестве продуктов, которые сохраняются в новом оборудовании.
Причому випускають на Норді вже зараз продукцію, що відповідає європейським вимогам щодо енергозбереження.
Вот двухкамерный холодильник. Он раньше брал два киловатт-часа электроэнергии в сутки. Сейчас наш берет ноль восемьдесят четыре. Но он идет уже А плюс по энергосбережению. И так Европа, другого нет. И в них уже стоит задача А два плюса. Еще снизить энергосбережение, то есть чтобы потребление электроэнергии в той или другой стране сокращалось.
За рахунок програми не тільки бюджетні установи отримають побутову техніку, а й значно збільшаться обсяги виробництва на одному з найпотужніших підприємств регіону. Зараз на заводі випускається більше трьохсот п'ятдесяти найменувань продукції європейської якості за українськими цінами. Масштабний проєкт підтримки вітчизняного товаровиробника та зменшення енергоспоживання у бюджетній сфері також надасть можливість зробити прозорими процедури закупівель.
Это, кстати, еще и уберет элемент коррупции, что тоже очень немаловажно. Потому что взяли там что-то дорогое без тендера, а там, а когда оно будет все нордовское, все понятное, с качеством, проверенным, а оборудование все сопровождается гарантией.
За гривну.
Гарантия вот завод здесь, под боком.
Програма охопить не тільки Донецьку область, вже досягнуті домовленості з керівництвом Луганщини. Детальніше програму планують обговорити вже до п'ятнадцятого грудня, а з дві тисячі чотирнадцятого року вона вже почне реалізовуватися. Вікторія Шевкунова, Марія Голобокова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Автомобілі можуть подешевшати. Якщо Україна підпише договір про асоціацію з Європейським Союзом, ціни на авто в салонах можуть впасти приблизно на десять відсотків. На цьому наголошують експерти Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів України. За пониженим митом європейці зможуть ввозити до сорока п'яти тисяч автомобілів щорічно.
На березі річки Кальміус ем ен есники рятували рибалок, потоплений автомобіль та його пасажирів. Так проходили показові навчання підпорядкованих підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області. Рівень готовності рятувальників спеціалізованої техніки та мобільно-оперативного центру оцінили очільники регіону.
Хтось з нетерпінням чекає, поки річки покриються кригою, щоб порибалити або влаштувати фігурне катання. Але такі розваги не завжди мають щасливий кінець, запевняють ем енесники. Свої вміння та можливості спеціальної аварійно-рятувальної техніки вони продемонстрували під час показових навчань. Катер на повітряній подушці придбали нещодавно. Він може долати до ста кілометрів на годину, вантажопідйомність майже сімсот кілограм. Спокійно пересувається як на воді, так і по землі. Катер рятує людей у тих місцях, куди не дістатися на човні чи плоту. А от для перевезення техніки та населення з підтоплених районів є водяний транспортер. Під час заходу ем енесники отримали у подарунок ще один рятувальний автомобіль, придбаний за кошти обласного бюджету.
Я хочу сказать, что очень важно нам иметь тоже такие средства, чтобы у нас люди были не только профессионально подготовлены, но и защищены, чтобы наши спасатели были живы и здоровы после успешно выполненной задачи. У нас работает в области три года программа. Мы около шестнадцати миллионов потратили на приобретение различного оборудования и приспособлений, начиная от мотопомп, э, и заканчивая пятидесятиметровой вышкой.
Часть э, техники, которая сегодня э, представлена на этих э, учениях, приобретена за счет средств областного бюджета. Это как раз и подчеркивает нашу постоянную работу с управлением эм че эс. И сегодня мы на данных учениях увидели, что личный состав главного управления эм че эс готов к работе в весенне-зимних условиях.
Минулого року водна стихія забрала життя ста двадцяти восьми людей. У цьому році на воді загинуло сто п'ятнадцять. ем енесники попереджають, якщо температура води плюс п'ять градусів та нижче, у потерпілого є близько двох хвилин, аби протриматися. А от аварійці, що поспішатиме на допомогу, знадобиться більше часу.
Аварійно-рятувальний э, загін специального призначення, которого, демонстрацию техники, которую вы видели, он находится в центре города. Прямо в центре города. Доехать сюда, учитывая пробки, ну и все остальные там нюансы, можно за десять-пятнадцать минут.
Плюс сбор пять минут, двадцать минут мы здесь на месте.
Мобільно-оперативний центр з наметів збирають за дві години, але потерпілим він знадобиться пізніше. В першу чергу їх рятуватимуть водолази. Основний їхній ворог – це паніка постраждалих.
Когда человек начинает тонуть, начинает паниковать и за собой тянет спасающего. Из-за неправильных действий спасающего, получается, гибнут два человека вместо одного.
Завзятим рибалкам рятувальники радять брати із собою найпростіший рятувальний засіб – шматок пінопласту. Тримаючись за нього, людина принаймні не потоне. Ольга Цьома, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
На Донеччині знову загинув гірник. У Кіровському на шахтодільниці Дрогобицька загинув працівник сімдесят шостого року народження. Трагедія сталася на похилому стовбурі під час видачі двох породних вагонів. Тіло загиблого знайшли в одному з них. Наразі спеціальна комісія розслідує обставини трагічного випадку. Пасажирський потяг Донецьк-Москва потрапив у аварію. Рухомий склад на одному з залізничних переїздів на території Російської Федерації зіштовхнувся з легковим автомобілем. Про це повідомляє Міністерство надзвичайних справ Орловської області. Водій та пасажири легковика загинули на місці. Частково постраждав і локомотив, але з пасажирів потяга ніхто не травмувався. Міністерство соціальної політики взялося за об'єднання Державної служби зайнятості та інспекції з питань праці. У тісній координації відомства почнуть працювати вже з першого листопада. За словами міністра, відтепер служби не лише фінансуватимуть безробіття, а й захищатимуть ринок праці.
Рівень безробіття в Україні скорочується. Буквально за дев'ять місяців поточного року працевлаштовано понад сто тисяч громадян з числа малоконкурентних, заявила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Значно збільшився показник працевлаштованих осіб старших сорока п'яти років після перекваліфікації. З червня запрацював механізм компенсації єдиного соціального внеску для роботодавців. Таким чином, профільне міністерство імплементувало в життя закон про зайнятість.
Компенсация единого социального взноса происходит, когда работодатель устраивает на работу малоконкурентных на рынке труда людей, когда идет э, создание рабочих мест, новых рабочих мест и трудоустройство людей, которые стояли на учете в центре занятости, э, заработной платой не меньше трех минимальных заработных плат и создание рабочих мест в приоритетных сферах экономики.
Ідею скорочення терміну перебування безробітних на обліку вирішили відкласти. Позаяк у складній економічній ситуації позбавляти людей фінансової компенсації недоречно. Однак служби зайнятості, за словами Королевської, передусім покликані шукати людям роботу. Тому з першого листопада Державна служба зайнятості співпрацюватиме з інспекцією з питань праці. Об'єднати відомства вирішив перший віцепрем'єр Сергій Арбузов.
Выгоднее Не сокращать людей, а наоборот сохранить рабочие места и оставаться при этом конкурентным на рынке. И также мы сегодня обсуждаем вопрос и приходим к решениям, как можно стимулировать сегодня капитал, инвестиции для того, чтобы развивать средний бизнес и создавать рабочие места в среднем бизнесе.
Обидва відомства мають захищати ринок праці на усіх етапах трудового процесу, упевнена міністр Королевська. Для цього необхідно ефективно використати соціальну інфраструктуру та створити так званий будинок праці.